В ніч на 10 лютого Росія атакувала Україну. Зокрема, російська армія завдала удару безпілотником по Сумах. Внаслідок атаки цивільна особа отримала поранення. Пошкоджено вікна в 4 багатоквартирних житлових будинках та 15 легкових автомобілів, повідомили у Сумській ОВА. Загалом сили ППО збили 61 ударний БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Кіровоградській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Херсонській областях. 22 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько 1170 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 850 тисяч військовослужбовців.
Вона не прорвалася.
І ворог був знищений.
Я пробігаю на СПшку і бачу, бех виїжджає. Ну, вона не виїжджала, то повилітала. Я недовго думаючи, кричу, давай, кажу, РПГ. Взяв, вибіг направо на беху і валив. 4 чоловіка появилося ззаді бехи.
Розпочався бій, я здійснив постріл. Повертаюсь, мій побратим новоприбулий кричить, що він 300. Кажу, давай залазь в нору, надавай собі допомогу. Тільки ситуація дозволила, затягнув йому турнікет. Ну і в принципі ми далі продовжували бій. Коли ситуація дозволила, надав йому допомогу, поки його не можна було евакуювати.
І я туди ще з РПГ сіпанув і все. Другим пострілом. А два вже я так контроль в полі.
Взяв РПГ, так само здійснив постріл по ворогу, відповідно, по техніці. Як в подальшому виявилося, одна техніка була зупинена, інша пройшла ближче до наших позицій і змогла висадити десант. В тому напрямку я ще здійснив пару пострілів, десант вигрузився і наступав на нас. Ми оборонялися, зав'язався стрілецький бій, ми по ним ще насипали з одноразового ручного гранатомета.
Краще отак, накидав, насипав і щоб швидко закончилось, і більше нічого не треба. Не знаю, я ще як почув, що я попав, чи що це так закінчилося, я взагалі був радий там.
Також <laughs> захлопав. Не знаю чого, але я був такий так.
Ну, я б не сказав, що в мене був якийсь захват. Ліпше їх би взагалі не було на нашій землі. Не одного, не 30, не сотні. А це стандартна для них справа, вони постійно наступають такою групою.
Ну, я поняв, що жаліть їх немає смисла. Ну, тому що или ти, или вони.
І сама позиція, коли я туди прибув, то вона повністю була усіяна ворогом, причому це за різні періоди часу.
І по саме своїх же цих трупах йдуть. Бо я не розумію.
Не можемо програти. В будь-якому випадку це наша земля.
Стримаємо, тільки треба зібратися з волею, силою, козацьким духом, як кажеться. Тоді да, і без жалю, без страху.
Екс-посадовця Куп'янського лісгоспу суд визнав винним у колабораціонізмі і засудив на 5 років позбавлення волі. Нагадаю, коли у 2022 році ворогу вдалося тимчасово захопити Куп'янськ, службовець погодився співпрацювати з окупантом і обійняти посаду директора лісгоспу на Харківщині. Саме завдяки його сприянню ворог оперативно укріплював бліндажі та будував фортифікаційні споруди. Після деокупації чиновник намагався сховатися від правоохоронців в одному з сіл Харківщини, але був затриманий і відтепер відбуватиме покарання в місцях позбавлення волі. ДБР наголошує, відповідальність за зраду сувора та невідворотна. Далі поговоримо про схему продажу наркотиків через спеціально створені аптеки та наркологічні кабінети. ДБР завершило розслідування справи про незаконне розповсюдження метадону. 14 громадян, об'єднаних спільним інтересом, створили у двох великих містах Києві та Харкові 24 так званих наркологічні кабінети. Саме в них вони видавали рецепти на метадон, який використовують в замісній терапії наркозалежних. Потім наркотик отримували члени злочинної організації та продавали наркозалежним у власній аптеці. Загалом бізнес у них ішов непогано. Лікарі видали понад 15 тисяч рецептів, за якими було продано понад 10 кілограмів метадону. Це приносило значні суми грошей. Частину з них було виявлено ДБР під час обшуків, і наразі робиться все, аби стягнути їх в дохід держави. Організатори, керівники та інші учасники злочинного угруповання підозрюються в організації незаконної видачі рецептів на купівлю наркотиків, легалізації майна, здобутого злочинним шляхом, організації використання коштів від продажу наркотиків, інше. Загалом за такі правопорушення суд може позбавити волі на 15 років.
Прокуратура у межах своїх повноважень активно реагує на порушення і вживає всіх необхідних заходів для того, щоб зберегти і захистити інтереси держави та територіальних громад. Як відомо, розпочаті до початку 2021 року у межах населених пунктів будівельні проєкти зобов'язують їх замовників внести до бюджету територіальних громад кошти пайової участі, які є важливим джерелом фінансування для розвитку інфраструктури, доріг, каналізації, освітлення та інших об'єктів, що покращують умови життя наших громадян. Однак, на жаль, не всі замовники будівництва сумлінно виконують свої зобов'язання, ухиляючись від сплати коштів пайової участі, які мають належати громаді.
У 2024 році відділом представництва інтересів держави в суді Волинської обласної прокуратури активізовано роботу щодо встановлення на території області фактів неукладення договорів про пайову участь у розвитку інженерної інфраструктури населених пунктів, несплати замовниками будівництва цих коштів. Реалізуючи повноваження прокурора на захист інтересів держави, у межах Волинської області виявлено 20 таких фактів, за якими прокурорами пред'явлено до судів позовні заяви в інтересах держави на суму понад 22 мільйони гривень. З них 15 позовів на суму понад 18 мільйонів гривень вже задоволені. З урахуванням розглянутих справ упродовж минулого та поточного років прокуратурою забезпечено реальне надходження до бюджетів Луцької, Ковельської, Камінь-Каширської територіальних громад грошових коштів на суму понад 10 мільйонів гривень. Ці кошти мають бути спрямовані на покращення умов життя в наших містах та селах.
Луцька окружна прокуратура активно долучилась до вирішення на території юрисдикції проблематики щодо несплати замовниками будівництва коштів пайової участі за будівництво багатоквартирних житлових будинків. За результатами опрацювання відомостей веб-порталів органів місцевого самоврядування району, Державного космічного агентства, порталу Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, інших державних реєстрів та інформація з відкритих джерел, окружною прокуратурою встановлено підстави для представництва інтересів держави у зв'язку із невжиттям органами місцевого самоврядування заходів досягнення таких коштів в судовому порядку. Для прикладу, окружною прокуратурою пред'явлено позови до одного із замовників будівництва трьох багатоквартирних житлових будинків у місті Луцьку, будівництво яких розпочато ще у 2018 році, про стягнення понад 5 мільйонів гривень коштів пайової участі. Рішеннями судів, які набрали законної сили, вказані позови задоволено в повному обсязі. Загалом упродовж 2024 року окружною прокуратурою пред'явлено 14 позовних заяв до замовників будівництва про стягнення коштів пайової участі за будівництво 14 об'єктів на загальну суму понад 19 мільйонів гривень. Робота на вказаному напрямку триває.
Ми розуміємо, наскільки важливо забезпечити виконання закону у сфері розвитку інфраструктури для комфортного і безпечного життя кожного громадянина. Тому органи прокуратури Волині і надалі продовжуватимуть виявляти і реагувати на порушення насамперед економічних інтересів держави шляхом повернення коштів до бюджетів усіх рівнів і забезпечення справедливості для держави та місцевих громад.
У Житомирі 6 лютого урочисто відкрили Центр психосоціальної підтримки Житомирської обласної організації Українського Червоного Хреста, який надаватиме допомогу людям, які потребують психологічної підтримки та відновлення.
Цей центр спрямований не тільки на підтримку, скажімо, людей, які виїхали із місць, де проходять бойові дії, не тільки для них, але і для тих, у кого є сім'ї, де військовослужбовці зараз знаходяться в бойових діях, у кого є сім'ї загиблих, сім'ї зниклих безвісті. Крім того, це безпосередньо робота з населенням, з молоддю для допомоги в тих вразливих випадках, коли потребується така психосоціальна підтримка.
Тобто до Центру психосоціальної підтримки можуть звертатися різні категорії населення.
Допомогу будуть надавати наші фахівці, спеціалісти із даної програми психосоціальної підтримки і спеціаліст-психолог. Крім того, навчені волонтери, які пройшли підготовку по програмі ПЗПСП, це психосоціальна підтримка.
Робота центру спрямована на зміцнення психічного здоров'я громадян, попередження психічних розладів та підвищення психосоціального добробуту окремих осіб, сімей і громад.
Людина приходить із якоюсь, можна сказати, потребою, так, із запитом. Ми визначаємо, що це може бути. Можливо, людині просто треба психологічна підтримка. Для цього у нас є психолог, який надає психологічну консультацію. Ось. Також ми цю людину можемо доєднати до заходів із базової психосоціальної підтримки, це такі групові заходи, або до психоедукаційних сесій. Тобто тут ми вже будемо дивитися за потребою.
Координаторка напрямку «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка» Людмила Віцінська розповідає, що для дітей проводять групові заняття із базової психосоціальної підтримки з елементами творчості.
Ми працюємо по каталогах, розроблених Національним комітетом Товариства Червоного Хреста. Тобто, це не прописані десь з голови якісь методики, це методика, яка затверджена Національним комітетом. Ось це базові таких 5 заходів, наприклад, на знайомство, речі, які у нас спільні, що нас об'єднує. Ось дітки на таких заходах, вони згуртовуються, у них спостерігається більшість, знаєте, так, зниження стресу, і вони більше відкриваються.
Центр створений у межах напряму «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка» за фінансової підтримки Данського Червоного Хреста.
Данський Червоний Хрест з великою гордістю підтримує напрямок психічного здоров'я і психосоціальної підтримки з 2014 року. І підтримуємо ми в 23 регіонах, 15 із 23 регіонів України. І тому що саме Данський Червоний Хрест з усіх національних товариств є лідером з підтримки напрямку ПЗПСП в умовах криз та конфліктів.
Центр працює на безоплатній основі.
Це був чемпіонат світу з комбат дзюдзюцу, який проходив з 10 по 12 листопада в місті Даугавпілс, Латвійська Республіка. На чемпіонаті України з цього виду спорту виборола 3 золота з трьох різних видів. Це close-contact, боротьба в стійці, ground fight, це боротьба в партері, та full contact – це поєдинки в повний контакт. Там я також представляла нашу країну в цих трьох різних видах з цього виду спорту, але, на жаль, зайняла тільки лише другі місця. Стала срібною призеркою в цих трьох розділах з комбат-дзюдзюцу. Перше місце зайняла країна Казахстан. Вони дуже сильна країна, дуже підготовлена країна, і з ними було непросто змагатися. Хоча я на рівні представила нашу Україну. Представники інших країн та спортсмени і всі учасники, а також організатори змагань знають про ситуацію в Україні і дуже нас підтримують. Вони, незважаючи на те, що ми змагалися на полі бою, на коврі, вони після цього нам приділяли увагу, підходили і підтримували. Я, наприклад, змагалася з Казахстаном, вони дуже сильні суперниці були, але коли ми виходили поза ринг, поза килим, вони до нас підходили і щиро нам бажали якнайшвидше перемоги та миру. Я мріяла стати поліцейською спецпризначенкою. Для мене ця робота лежить мені до душі та до мого серця. Я хочу саме в цьому напрямку і працювати, і розвиватися. Я не боюся ні складних ситуацій, ні складних завдань, тому що в своєму житті я вже багато чого пройшла. І я загартована людина, я боєць і борець, і змогла поєднати ці два види складних спорту. І тому мені не важко працювати в спецпідрозділі.
Я навіть вам щиро скажу, я не завтра готова, я вже готова йти в бій. Я знаю, що і не тільки я, всі поліцейські готові. Ми на даний час зберігаємо оборону тут, в тилу, але я впевнена, що коли доведеться, ми всі станемо на захист своєї країни, своїх близьких, всіх тих, кого ми любимо і кого ми готові захищати, на нашу країну, наш народ, наших дітей, наші території. Було страшно за своїх близьких. Тоді, я пам'ятаю, бомбили 95-ку. У мене там живе моя сім'я. Я вважаю, що вони моя сім'я. Це мій тренер, її дочка, її мати. І я пам'ятаю, що як я була на чергуванні і їх бомбили, вона мені позвонила вся в сльозах, плаче, каже, що Вероніка, нас тут бомблять, я не знаю, що робити, ми в бомбосховищі. І зв'язок обірвався, я просто пам'ятаю свій шоковий стан, я вибігла на футбольне поле, намагаюся їй дзвонити, дозвонитися, зв'язка немає, я плачу, я вся в істериці, я вже хотіла просто брати і біжати до них і рятувати їх. Для мене це було дуже важко.
Сутичці перемогу отримала Кратюк Вероніка, Житомир.
Спортивне життя мене завжди цікавило, мабуть, ще зі школи. Біля будинку в мене турнік був, саморобні гантелі там робив, якісь штанги робив, тому зі спортом на ти. Працював у роті поліції особливого призначення. Повномасштабне вторгнення зустріли на роботі. Поранення отримав в передмісті Чернігова, якраз коли ми займали позиції, відбувся обстріл. Саме наша позиція була обстріляна з реактивних систем «Смерч». У Мадриді я виборов з жиму лежачи максимальна вага перше місце, жим лежачи на кількість разів за хвилину також перше місце, ривок гірі третє місце, третє місце з ейрбайку і третє місце з веслування за 100 секунд.
Да, це дуже корисна штука взагалі для того, щоб люди, ветерани після поранень, після того, що вони побачили, пережили, соціалізувалися, спілкувалися, відчули якусь атмосферу енергії спортивну, дружелюбну, заряд позитивних емоцій. Хочеться завжди стати кращим варіантом себе самого, можливо, навіть краще, ніж Стетхем. Ось тому, провівши тренування сьогодні і відчуваючи, що ти задоволений сьогоднішнім тренуванням, на наступному занятті тобі хочеться зробити не це ж саме, а трошки більше. Побажання хлопцям на передовій – це кожному повернутися додому, до своєї родини, живим, здоровим, без всіляких травм.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок 11 лютого максимальна температура вдень мінус 3, вночі мінус 7, вологість повітря 64%, вітер східний зі швидкістю 1,9 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.